Чи можна використовувати сучасний кондиціонер для обігріву приміщень? В цьому відео я не збираюсь нічого рекламувати. Це просто відгук про те, як можна використовувати звичайний сучасний кондиціонер в ролі теплового насоса, тобто приладу, який забирає тепло на дворі і переміщує його в приміщення, в оселю. Чесно кажучи, я придбав кондиціонер влітку для того, щоб він виконував свою основну функцію, створював комфортну температуру влітку. Я був приємно здивований, наскільки ефективно працює ця система в холодну пору року в якості теплового насосу типу повітря-повітря. Одразу треба сказати, що не кожен кондиціонер може обігрівати оселю взимку. Для цього підходять моделі, у яких передбачена функція обігріву. Конкретно цей кондиціонер може працювати на обігрів аж до мінус 15 градусів Цельсія, але ефективно він працює при температурах на вулиці до 10 градусів морозу. Звичайно, є більш дорогі моделі, які конкретно називаються повітряними тепловими насосами. Вони ефективно працюють при морозах аж до мінус 30 градусів Цельсія. Що значить ефективно? Це значить, що електроенергії споживають, наприклад, 5 кВт годин на добу, а теплової енергії в приміщення приносять у 3-4 рази більше, тобто 15-20 кВт годин. Як таке чудо можливе, зараз розповім. Кондиціонери чи теплові насоси працюють по суті так, як звичайні побутові холодильники. Забирають тепло в одному місці і переносять його в інше. Кондиціонер влітку бере надлишкове тепло в квартирі і виводить його назовні, а взимку навпаки бере тепло зовні, не сумнівайтесь, воно там є, на дворі ж не абсолютний нуль, мінус 273 градуси Цельсія, і переносить теплову енергію в приміщення. Трохи детальніше про принцип роботи кондиціонера, але хто не хоче слухати, може перемотати вперед, це ж відео. Мабуть, ви пам'ятаєте відчуття холоду, коли після купання виходите з води. Це тому, що з поверхні мокрого тіла випаровується вода і від цього температура знижується. Така сама кількість теплоти буде виділятись під час конденсації, тобто при переході речовини в рідкий стан. Так от, в режимі кондиціонера на обігрів в зовнішньому блоці спліт-системи відбувається випаровування, а в тому, що в оселі – конденсація. Теплоту переносить холодагент, який часто називають фреоном або хладоном. Взагалі, фреони шкідливі для довкілля, але в сучасних кондиціонерах використовують більш-менш безпечні версії типу R32, R134, R140.
А перекачує фреон компресор, насос. Добре, якщо він інверторного типу, тобто живиться від інвертора, що виробляє струм різної частоти. Це дає змогу плавно запускати компресор і регулювати його потужність в залежності від потреби. Ще в кондиціонерах є дросель, звужена частина трубопроводу, і два вентилятори в зовнішньому і внутрішньому блоці. Зовнішній блок трохи охолоджує навколишнє середовище, від цього тільки користь, а внутрішній підігріває повітря в приміщенні, що нам і треба. Так от, з досвіду використання цього кондиціонера для обігріву можу сказати, що витрати на опалення зменшились майже вдвічі. Батарею опалення в цій кімнаті можна прикрити чи взагалі перекрити, а котел автономного опалення став споживати набагато менше газу. Раніше в циклі він включався на 60-80 секунд, а зараз коротке включення на 30-40 секунд. В оселі зараз тепло і затишно. Ось я зараз монтую відео, а за спиною тихенько шуршить кондиціонер. А рівень шуму залежить, звичайно, від режиму вентилятора, який можна встановити з допомогою пульта, так само як температуру. Плюси і мінуси. Плюс – це універсальність, тобто зимою і літом працює. Плюс – це економічність, пам'ятаєте, бере 1 кВт, а віддає від 2 до 5 кВт. Плюс – це надійність і безпечність, а два плюси – це екологічність, адже для опалення оселі не спалюються ні дрова, ні вуглеводні, тепло просто переноситься з одного місця в інше. Звичайно, є і мінуси. Мінус – це ціна. Коштує такий кондиціонер в середньому як місячна заробітна плата простого працівника. Мінус – це деякий шум при роботі. І мінус – це незначне висушування повітря, що може створювати дискомфорт для деяких людей. Декілька рекомендацій по вибору кондиціонера, який ви плануєте використовувати для обігріву приміщення. По-перше, це має бути спліт-система, тобто складатись із двох частин – внутрішнього і зовнішнього блоку. Компресор, який забезпечує циркуляцію теплоносія холодагенту, в цьому випадку має бути в зовнішньому блоці і створюватиме менше шум. Компресор обов'язково повинен бути інверторного, а не старт-стопного типу. Інвертор забезпечить плавний пуск компресора і оптимальні оберти двигуна, що в свою чергу приведе до економного споживання електричної енергії. І остання умова. Кондиціонер повинен працювати на обігрів як мінімум до мінус 15 градусів Цельсія, а ще краще до мінус 30 градусів Цельсія. Але цей варіант дорожчий. Я, наприклад, вважаю, що у нас морози більше 15 градусів бувають вкрай рідко, 5-10 разів на рік, і то не кожен рік. Тому я й обрав кондиціонер із середини цінового спектру.
А виробник, на мою думку, може бути будь-який з відомих. Неважливо, де він зроблений, в Південній Кореї чи в Китаї, все одно вони розроблені провідними європейськими фахівцями. Отож, сучасний кондиціонер, спліт-система з функцією обігріву, з інверторним двигуном, з пультом дистанційного керування, з функціями автоматичного розморожування і очищення є чудовою альтернативою для традиційного опалення. По суті, такий кондиціонер є найпростішим і найдешевшим варіантом теплового насосу типу повітря-повітря для обігріву житлових і нежитлових приміщень. Підтримуємо один одного коментарями, лайками і підписками.